Дуже часто людина займається саморуйнуванням. І одна з найбільш руйнівних енергій — це енергія жаління себе, да, або жалості до себе, да, скажу суржиком. Як це проявляється? Не в добрій, да, там, жалості, коли ти втомився і лягаєш відпочити, а саме коли ти жалієш себе, щоб щось почати або щось закінчити. Наприклад, візьмемо, да, шкідливу звичку, це паління. Людина і хоче, да, десь там, наприклад, в глибині душі кинути палити, але вона починає себе жаліти. Ну я ж буду так мучитися, мені буде так важко, буде оця ломка. Да, ну це ж єдине, що дає мені якийсь ранковий вайб там, з чашечкою кави. Або це єдиний час, коли я можу побути в думках з собою, да, один на один. І вона починає себе жаліти. І все. Яка ця кришечка пропасті відкрита, да? І людина вроді якби і лучше питається собі зробити, але по факту ні. Оця жалость до себе її починає руйнувати. Да? Так само там із токсичними відносинами, наприклад. Ой, ну як же ж, да, мені так погано, він там мене ображає, але як же ж я буду сама? Я краще вже перетерплю, всі мужики одинакові, а потім я буду страждати без нього ще більше, тобто починає себе жаліти. Да? І людина цю жалість до себе прикриває якимись там позитивними мотивами. Так само, наприклад, і з роботою. Да? Та прикладів може бути мільйони. Піти в зал, наприклад, да, з наступного дня. Ой, та в мене ж все буде боліть, буде така кріпатура, ой, та я потрачу кучу на це фінансів. І оця жалість до себе, да, ми не переступаємо через себе, не ламаємо себе. Да, будь-який зріст відбувається через перелом себе. Через, да, ми йдемо в зал, ми качаємо м'язи, а потім ці м'язи болять. От так само і з життям. Коли людина починає себе переломлювати, коли людина йде через себе, да, наприклад, якесь проявлення. Я візьму себе, да, я який раз уже починаю цей блог, і кожен раз мені щось заважає. А там просмотрів немає, а там хтось коментарій написав кончений. Але <clears throat> я хочу цього, і я через силу, да, записую ці відео. <clears throat> Мені класно, мені хочеться, це моє проявлення, але, да, є певні стопи мої особисті. Але я не жалію себе, да, ой, там позвонили мені родичі, сказали, що я пригаю на камеру. Да, себе, оп, жалості включилась до себе. Ні, якщо ви хочете якихось результатів, не жалійте себе. Кожен отакий от перелом — це буде ваш особистий зріст.